Коли з вуст прозвучало «МонАмі», у мене зараз мурашки по кожі. Взагалі ідея створення «МонАмі» ще розпочалася в, наприкінці двохтисячних років. От, ми свою підприємницьку діяльність розпочали в дитячому парку «Казка» в сфері відпочинку і розваг. От, і дивлячись на це все, розуміємо, що коли прийшов в парк, відпочив на атракціонах, то хочеться в спекотну погоду втамувати свою спрагу і бажання підкріпитися чимось. От, і прийшла на думку ідея, а так як морозиво – це головний продукт літа, головний десерт літа, от, прийшла ідея, а чому нам не створити морозиво, яке виробляється у нас в місті. З цього і почалась ідея. Потім ми, спочатку ми поставили апарат з м'яким морозивом, фрізер з м'яким морозивом. От, було дуже багато позитивних відгуків, і ці відгуки були в тому плані, що морозиво схоже на смак з дитинства. І надих... ці відгуки надихнули нас над створенням вже того морозива, яке ми зараз бачимо на наших вітринах. Твердого морозива, як в народі кажуть, італійського морозива, да? Хоча не італійці його вигадали. Ні, це бізнес не сімей-, не сімейний. Ми, коли закупили обладнання, нам провели навчання, от, але на навчанні ми, нам розказали базу. Але ми пішли трошки далі і почали експериментувати і виготовляти вже на ці, на цих базах. База вершкового морозива, база сорбетів. На цих базах почали виготовляти вже авторське таке своє морозиво. Ну, я ж кажу, так як основний десерт літа – це морозиво, і ми його хотіли зробити, і ми, я вважаю, що ми зробили його повністю натуральним. Натуральним, як ми себе позиціонуємо, регіональним. Вся база – це регіональні продукти. Все, що можливо у нас тут закупити. Наприклад, якщо манго, воно у нас не росте, тому і Ми його не, не, не можемо регіонально е, закупити, а таке, як всі бази, молоко, там, е, база вершкового морозива, база сорбетів, там, наприклад, е, полуниця чи лісова ягода, там входить декілька наших регіональних ягід. От, це, це все наше. Це все наше регіональне, це Сумщина, так. Я навіть скажу, Сумський район. Ми підтримуємо, як, підтримуємо того, хто, хто ближче. Наприклад, молоко ми беремо в Сумському районі, е, всі ягоди, майже всі ягоди ми беремо також у фермерів Сум-, Сумського району. Е, секрет производства – це, як написано на стаканчику нашого морозива, е, ніякої хімії, е, натуральність, якість в виробництві. Завдяки невеликому виробництву ми максимально підтримуємо якість продукту. Ну, все це воно, воно натуральне, воно наше, воно регіональне. Оце ось наша, наш такий секрет. Дуже, дуже багато було ідей. Ми його, мабуть, та місяця три-чотири мурижили, от як його, як його назвати, це морозиво. Е, і коли я на листочку написав, що е, всякі ідеї, там майс-, е, назва повинна була обусловлювати, що ми натуральні, ми регіональні, е, ми ремісничі, крафтові зараз таке слово, модне слово, ми, ми крафтові, хоча воно мені не подобається, ми, це якесь запо-, запозичене слово, ми, ми ремісничі. І була назва «Морозиво нашого міста». От. І коли я його прописав на аркуші паперу «Морозиво нашого міста», я почав гратися там, якимись перестановками, літерами. І, і потім, коли виділив дві літери начальні «Мо морозиво» на нашого мі-, міста. І з'явилося, коли з вуст прозвучало, у мене зараз мурашки по кожі, по шкірі, з вуст прозвучало морозиво, МонАмі, і все. І повністю зникли питання, як морозиво буде називатися. МонАмі, морозиво нашого міста. МонАмі, і скрізь знизу пишеться морозиво нашого міста. Так що, якщо посидіть, подивитися і по, в ребус пограти, то ось воно тут написано скрізь. В парку ми представляли як м'яке морозиво. Це морозиво, як нам привично з Макдональдсу, да? Сразу фрізер фрезерує і в рожок видає. От, а у нас була ідея багато видів морозива, щоб було. І це вже потрібно десь продавати, в якихось вітринах. А так як Контроль якості ми можемо зробити максимально тільки в своїх магазинах, то ми навіть нікуди не, розпов... не хотіли розповсюджуватися, щоб максимально сконтролювати видачу нашого продукту, зберігання нашого продукту, продаж нашого продукту. Тому прийшла ідея, де його продавати в наших фірмових магазинах, в нашому одному на той момент фірмовому магазині. Перший магазин був на вулиці Соборна, Соборна сорок один. Ну, він там зараз і є. Другий магазин, оцей, в якому ми знаходимося, ми відкрили в прошлому двадцять третьому році. От, я чомусь <clears throat> своїй дружині кажу, якщо, ми, якщо б нам відкрити ще один магазин, навіть в військовий час, то я б хотів би, щоб воно було ось саме отут. І тут через пару неділь я проходжу по Харківській, в цьому приміщенні висить бумажечка, оренда, такий-то номер телефону. Я телефоную: добрий день, це МонАмі, можна у вас розміститися? І власник приміщення каже: а я тебе ждав. Я відмовив е, там, пекарням всяким, там, і ще, і ще комусь, каже, от я чогось хотів, ну, такого формату, як МонАмі. Кажу, ну ось я і прийшов. Отак воно і відкрилося. Так, спочатку, спочатку було морозиво і кава. От, але так як підходила е, осінь, і ми розуміли, що морозиво, як я вже сказав, це продукт літа. От, ми почали чухати голову, а що нам робити взимку? От, і прийшла ідея, а чому б нам не створити е, кондитерську? От. З цією ідеєю, е, як це все розпочалося по, по кондитерки? Я зі своїми друзями-компаньйонами, ми писали, ми не, не кондитера. От, і ми написали якісь е, про, про, продукти, ні, по, е, <clears throat> про, про, готові продукти і інгредієнти, і рецептуру, е, як готувати. І коли ми прийшли, на це у нас було там неділя, от, ми зібралися, ми прийшли, почитали, там, там, ну, наприклад, зефір, з чого він, складники його, як його плюс-мінус готувати. І ми зрозуміли, що це несерйозно. От, ми тут нічого не, не наваримо. І як Google в допомогу, да, ми знайшли курси, обширні курси кондитерські, відправили провідного нашого кондитера На ці курси, і все, вона вже приїхала підготовленим спеціалістом, і з цього все, все почалося. І взимку ми вже зайшли з, з кондитеркою. Зараз ми розробили нову лінійку стаканчика, морозива в стаканчику. Там їх всього чотири види: вершкове, шоколадне, полуниця, ківі. І ми їх представляємо на даний момент в Дарах моря на Харківській п'ять і на проспекті Шевченка, і в нашому маркеті на проспекті Перемоги і вулиця С К Д, зараз якось вона по-новому називається. Там зараз можна придбати нашу продукцію. І в кафе Дон Кіхот, яке також знаходиться на вулиці Харківській. Найпопулярніше це є морозиво. Флагман цього всього – це класика, це звичайне вершкове морозиво. Так, на другому місці це снікерс. Це на базі вершкового з додаванням какао. Це виходить у нас шоколадне, і з додаванням карамельної нуги і арахісу. Це на другому місці. А так взагалі, ну, все популярне морозиво. Так, це так, що два таких плюс-мінус вони конкурують між собою, а там далі всі морозиво смачні, у кожного свої якісь вкусові ізюминки. І кому нравиться то, кому нравиться. Ну, по-перше, що наш цех працює по стандартам ХАСП ІСО двадцять дві тисячі, да? От, ми там підтримуємо належний порядок, да, і санітарні всі норми виконуємо. От, по-друге, що ми використовуємо натуральні інгредієнти. Ми не використовуємо там яєчних порошків чи ще всього такого стабілізаторів, чи, як сказати, консервантів. От, ми цього не використовуємо. У нас все натурально. У нас термін дії переважно всіх тістечок це сімдесят дві години. От, тому оце, оце наші такі особливості. Гарна людина, світла людина, ну, хороший спеці-, спеціаліст. Там всі мої побажання, які я їй сказав, вона все виконала. Моя дружина на якомусь дні народження, на дні народження була на майстер-класі у Світлани Качуровської, вони там писали якісь картини. Ця картина у нас, до речі, вдома висить. Ну, от, і вона мені розказала, що от Світлана Качуровська, вона може нам зробити наш Відкриточки з нашим брендом, там іще щось, іще щось. Я такий думаю, стоп. Ми можемо зробити от з нею, а її відома оця дівчинка, тільки з такими сумними очами. От, і одна із моїх техзадач була: Світлана, зробіть, будь ласка, дівчинку з такими більш ули-, улибчивими очами. От, і, ну, я, я гадаю, вважаю, що воно так нормально вийшло.